Всім привіт! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні хочу поділитися з вами приємністю, яка сьогодні зі мною трапилася. Сьогодні в мене був такий дуже метушливий день, доводилося багато бігати, ходити, багато таких дрібних різних подій. <laughs> І одні з подій — це мені треба було відправити моє замовлення. Я сьогодні відзняла вам відео, але так і не показала ще. Замовлення, яке їхатиме за кордон, але спочатку воно переміститься до іншого міста в Україні, і вже потім направиться за кордон. І ось я в тому ж відео таке попередньому, воно не попереднє, <laughs> я ще вам його не показала, буде вам пізніше, але вже я зняла, розповідала, що почала пакувати замовлення і побачила, що не вистачає мені коробочок, да? Гарненьких коробочок для того, щоб скласти все те, що я зв'язала, щоб його оформити презентабельно. І тому замовила коробочки. І сьогодні мені приїхало всього 3 посилочки. <laughs> І я чекала з нетерпінням, коли ж вона приїде, чи встигну я запакувати і сьогодні відправити, чи вже завтра. В принципі, терміни мені дозволяли. Трішечки з запасом, звичайно ж, завжди час залишаєш, да, для того, щоб уникнути якихось непередбачуваних моментів. Ну, але все рівно, да, до останнього, от, чи встигну сьогодні відправити, чи не встигну, чи як <laughs> воно буде. І ось забрала я свої коробочки, запакувала все, відправила. Прийшла додому. Коли я пакую посилки, це в мене щось, ну, краще до мене не приходити в той момент, коли я пакую, тому що це щось страшне. Пакувала я і в'язані вироби, пакувала я і квіти, тобто це перевернута <laughs> вся хата догори дном, тому що шукаєш підходящу коробочку, щоб це було, спакувалося все зручненько. Да? Ви знаєте, що зараз доставка новою поштою зовсім не дешева, тому повинна бути упаковочка найбільш підходящою, да? Щоб це вона була невелика, щоб все гарно вмістилося, ну і так далі, і так далі. Через це, ну, просто всі коробки, які в тебе є, витягуються, вони складені, да, гарнесенько ти складаєш їх 1,5 години, щоб вони одна в одну вмістилися, це все зберігається на балконі, хоч це не дуже красиво, але я постійно відправляю посилки, тому в мене повинні бути запаси коробок саме для цих цілей, да, для того, щоб знайти підходящу, коли вона потрібна.
І от складаєш ти їх 1,5 години, а потім за 5 хвилин ти їх всі розкидаєш для того, щоб приміряти і знайти ту, яка тобі <laughs> найбільш підходить. Ой. Коли я прийшла додому, вже відправила посилку, думаю, фух, прийшла, випила кави і почала складати все те, що я перевернула. І коли я вже це все склала, думаю, боже, нарешті, нарешті я зробила таку важливу справу, тепер можна передихнути. І тут я згадую, що в мене є така приємна посилка, а я її ще й досі не подивилася, я залишала її навмисне на потім, <laughs> для того, щоб під кінець вже зробити собі приємне, так, для того, щоб потішити себе вже під кінець робочого дня, скажімо так. Так от, посилочка мені прийшла від шведської феї. Це людина, яка вміє і може все. Тому інакше, як феєю, її не назвеш. Ще в неї є гноми, ельфи, і хто в неї там тільки не є. Тобто, ну, фея і все. Ну, ось так. Це просто неймовірна людина. Покликання на її канал я обов'язково залишу під цим відео. Я думаю, ви вже, хто <laughs> на неї підписаний, ви вже здогадалися, хто це. Це, звісно ж, Ірина, канал якої називається Ірина з Хобірум. Це просто неймовірна людина, неймовірна жінка, талановита майстриня. Я не знаю ще, які епітети підібрати, щоб її правильно охарактеризувати. Це людина з просто такою неймовірною енергетикою і з таким неймовірним почуттям гумору, яке мені дуже подобається. І просто ця людина мені імпонує. Не знаю ще, як передати, просто заходьте до неї на канал, подивіться, там є просто усе. Вона вміє в'язати, показує, знімає майстер-класи, вона вміє шити, також показує це все. Шиє вона все, що завгодно. Забула техніка, як називається, коли вона шиє доріжки, ковдри із... Ну, забула. Я до цього, поки не зайшла на її канал, я ніколи про цю техніку не знала. Квілт, здається, якщо я не помиляюся, бо зараз ще наговорю, хто зна чого. Ну, ви одним словом проходьте і подивіться, вона там ще і готує, в неї там є такі смачні-смачні рецепти такої смакоти, що зайдіть, подивіться. Також вона ще показує неймовірну шведську природу. Показувала, пам'ятаю, фестиваль.
скандинавський, да? Там так цікаво було. Ну, одним словом, переходьте, подивіться, я зараз вам похвастаюся, що ж мені прийшло. Так, ну про те, що Іринка шиє, я вже вам сказала. І мені від неї прийшла ось така торбиночка. Це, не знаю, той, хто дивиться її відео, мабуть, всі дивилися і облизувалися, коли вона їх показувала, ці торбиночки проєктні. Ну, це, я не знаю. <laughs> Це торбинка просто мрія. В мене є одна торбиночка від Ліни, а це ще одна торбинка від Іринки. Ну, мабуть, більше і нічого і не треба було б. Тобто ось це все, це і все. <laughs> Все, що було потрібно. Ну, справді. Так все продумано, так все гарнесенько. І ось така мила штучка. Бачите, тут вже за цю штучку все, можна дякувати ще 3 роки Ірині. І ну, я не знаю просто, що сказати. Це просто фантастично, неймовірно. Так, ну і, звичайно ж, торбиночка не порожня. Тут Іринка наскладала мені різноманітної шкарпеткової краси. Я вже відкрила, звичайно ж. Не могла я це все проминути. Так, це я потім покажу. Так, ниточки. Наскільки я розумію, це все шкарпеткова пряжа за складом. Я такої не те, що не пробувала, а навіть не бачила. Склад, бачите, іде класичний, але написано, що в 100 грамах 200 метрів. Оце мені цікаво, як це так. Тут на вигляд більше метрів. Ну, не знаю. Може, вони не вміють міряти? Ну, будемо дивитися. <laughs> Все одно дуже цікаво. Я таку ще не пробувала. Так, а також тут Іриночка мені поклала ось таке диво-диво. Ось така пряжа від Drops Snow Unicolor. Я таку пряжу ще не бачила, тим паче не в'язала з такої ніколи. Це така рівниця, вона товстенька. З рівниці я в'язала. В мене були такі, я не знаю, як їх назвати, такі плоскі, як таблеточки, такі скручені, рівнична вовна, трішечки вона була тонша, ніж ця. Я з нею в'язала шкарпетки. У мене там, здається, ще десь один залишився такий бунтик. Люблю я в'язати з рівниці, вона мені дуже подобається, як лягає. Не знаю, хто як, кому як, але мені дуже сподобалося. Я додавала до неї ще ниточку акрилу. Ну, вона в мене там була зовсім, зовсім абсолютно не скручена. Тобто її треба дуже охайно в'язати, да, тому що вона розсотується через те, що вона майже без скрутки. Ця трішечки із скруточкою, але, ну, я люблю в'язати з такої пряжі. Так, що у нас тут пише? У нас тут пише, що тут 50 грамів, 50 метрів для спиць номер 9. Ось так, цікавенько. Так, ну те, що дропс, це вже все сказано, да? <laughs> Вже приємно. Так, дякую, Іриночко. Так, що там ще в нас є? Так, і ще в нас є ось така пряжа. Мені здається, що це також шкарпеткова, оскільки тут написаний склад 70 супервош і 30 нейлону. Хоча я таку взагалі ніколи не бачила пряжу, і вона настільки м'якенька і ніжна, що ви навіть не можете собі уявити. Це просто щось таке, ну дуже ніжна, дуже м'якесенька, гладесенька, така, ну прямо, я не знаю, неймовірна якась пряжа. Я такої навіть на дотик не пам'ятаю, щоб я таку пряжу торкалась <laughs> коли-небудь. Так, тут в 100 грамах 400 метрів, погано вам чогось фокусується. Весь фокус пішов на малинки, на клубнички, да, і звідси тікає. Ну, я думаю, ви все рівно бачите, яка гарна кольорова гама. Дуже цікаво і дуже хочеться вже пов'язати з неї. Ось така цікава штучка. Так, ну і саме головне, ну тут ще Іриночка мені поклала маркерочків. Тут ще, бачите, в сумочці як зроблено. Так, вам там уже погано видно, ну я вже скільки всього понакладала. Бачите, зроблено таке спеціальне таке кільце для маркерочків, щоб їх сюди можна було прикріпити і щоб вони не губилися. Бо це, чесно кажучи, от у мене це проблема. Якщо я щось в'яжу, у мене весь час щось губиться. Останнім часом я дуже люблю губити гачки, я не знаю, як їх можна губити, але я чогось гублю. В'яжу на одному місці, поскладала все, на наступний раз беру гачок, його нема. А маркери – це просто щось, ну, якщо я гачки гублю, то про маркери можу навіть не говорити, да? Так, і ще тут у Іриночки скільки, дивіться, карманчиків. Тобто сюди можна і спиці класти, і гачки покласти, ой, і якісь ножнички, бачите, і з цього боку карманчики, і з цього боку карманчики. І так все рівнесенько, гарнесенько вона зробила. Ну, дуже зручно, дуже буде зручно. Дякую, Іриночко, це просто, ну, це просто мрія. <laughs> Мрія, яку Іриночка втілила. Так, а ще я вам що покажу? Так, ще я вам покажу таке диво. Зараз це трошечки прибираю, яке Іриночка також робить своїми рученьками.
Отак, дивіться, які скарби. Це просто щось неймовірно. Я, як дитина, дивилася той майстер-клас, коли вона показувала, як вона їх робила. Це гудзички із полімерної глини. Я колись ще в дитинстві дуже мріяла навчитися ліпити щось із звичайної глини. Да? А там оці різні глечики, хоча тут біля мене недалечко Опішня, да, в якій багато майстрів живуть, які роблять ці вироби. Але я так цього і не навчилася робити, да? Хоча дуже хотіла. І от зараз вона показує, як вона робить ці гудзички. І мені прям думаю, може оце воно, горшків не навчилась ліпити, то може треба хоч гудзики вчитися ліпити. Ну, це просто щось із чимось. Так, ну ще ж фокус мій якби був фокусом. Так, бачите, яка краса. Так, а найцікавіші, мені здається, ось ці із квіточками, з трояндочками. Ну, це просто фантастично. Так, може тут буде, правда, кращий фокус. Так, фокус дає. Так, і оце такі скарби до мене приїхали. Ось така в мене є краса. Неймовірно потішила мене. Не знаю, як виразити, просто не знаю, <laughs> слів немає. Тому що за ці гудзички і за цю проєктну сумочку, ну, не знаю прямо як дякувати, <laughs> які слова вимовляти для того, щоб передати мою вдячність і моє захоплення. Просто, просто неймовірно. Так, ось таке в мене вийшло трохи, може, сумбурне відео, але до такого неможливо якось підготуватися, якось, ну, не знаю, сценаріїв я ніколи не пишу. Сказала, як подумала. Можливо, не зовсім те, що подумала, сказала, але вийшло, як вийшло. Ще раз дякую Ірині, ще раз дякую вам за перегляд і бажаю вам всім таких емоцій, як щойно отримала я. Ну, може, не кожен день, але якомога частіше. І обов'язково мирного неба всім над головою, обов'язково радості. Кожного дня хоч малесеньку радість для себе знаходьте.
Для того, щоб було легше жити в цей такий наш час, який ми живемо, так, який нам довелося жити, але треба радіти кожному дню і шукати в ньому щось приємне. І що б не трапилося, як би не було, але шукайте для себе щось приємне обов'язково. Воно є. Учіться його бачити, і нехай все у вас буде добре. До наступних зустрічей!